Добрий ранок, всіх вітаю! Покажу вам невеличкий ранковий комплекс вправ. Позиція під кутом. Намагаємось дістати п'ятками підлогу і витягнути спину. Не завалюйте шию, тримайте хребет прямо. Друга позиція, сідаємо на п'ятки, лікті намагаємось тримати при собі і повторюємо десять-п'ятнадцять разів, плечі не піднімаємо. Наступна позиція – коліна, руки. За допомогою ліктів прокручуємо плечі вперед і назад, рухаємо в різні сторони. Підкладаємо одну руку під іншу, лягаємо на плече і утримуємо на кожну сторону по п'ятнадцять-тридцять секунд. Плечі прокинулись, продовжуємо працювати шия, нахиляємо в сторони і повертаємо в сторони. Намагайтесь не тиснути до плеча. Направляємо зусилля в діагональ, розтягуємо шию і наче тянемось вгору. Наступна позиція – плечі піднімаємо вгору і робимо повільно півколо в одну і в іншу сторону. Це дуже важливо підтримувати таку позицію, бо шия потребує особливої уваги. Наступна вправа – лікті під кутом дев'яносто, долоні дивляться прямо, опускаємо і піднімаємо, зводимо. Намагайтесь тримати кути, ви відчуєте плечі і лопатки. Продовжуємо з лопатками, вправу називаю вподобайки. Перекручуємо пальці вниз і вверх. Лікті тримаємо прямо. Далі чіпляємось у замочок, розтягуємо грудний відділ і дуже повільно і обережно допрацьовуємо зону тригерних точок. Нас часто ці зони нас хвилюють, тому важливо їх розвантажувати і приділяти увагу. Перепочинемо, дихаємо і знімаємо напругу. Так само повторіть, коли інша рука зверху. Для глибокої розтяжки нам знадобиться стілець. Положення на колінах, руками впираємось і дуже повільно опускаємо грудний відділ вниз, округлюємо спину, повертаємось в вихідне положення. Підкручуйте куприк, Не поспішайте. Повторюйте п'ятнадцять-тридцять секунд. Не завалюйте шию і слідкуйте за своїми відчуттями. Щоб глибше опрацювати грудні м'язи, впираємось на одну руку, згинаємо лікоть і плечем тянемось донизу. Так само слідкуйте, будь ласка, за положенням шиї, не завалюйте її. Очима дивимось вниз. Глибоке відчуття, розтягується грудний м'яз. Після цієї вправи легше тримати осанку, плечі розвертаються, відчуття дуже приємні. Головне, не поспішайте, дихайте і слідкуйте за відчуттями. Всю вправу слідкуйте за технікою. Шия не завалюється, прес в тонусі. Контролюємо всі позиції, тоді буде користь. Правильна техніка дуже важлива для того, щоб не нашкодити собі. І можете спробувати в позиції вище повторити те саме. На кожну вправу п'ятнадцять повторів або тридцять секунд з таймером, як вам зручно. Спробуйте, починайте ранок у гарному настрої, всіх обіймаю. До нових зустрічей!